Новинка до нас приїхала. Здоровецький казан аж на чотирнадцять літрів. Дуже здоровий, крутий. Можна використовувати його і варити, і смажити, і тушкувати, і в духовці запікати, холодець варити, борщі, компоти, консервацію. Добротніший казан. Діаметр його тридцять два сантиметри, а висота ну десь двадцять чимось, на, треба поміряти. Ну, здоровий, такого ще не було. Казан на десять є, а це прям на чотирнадцять. Величезний казан. Добротніший. Підходить для усіх плит. Дно товстюще. На індукцію підходить, ще й прихваточки отакі додатково даються в комплекті, щоб тримати було не гарячо вам. Ну, добротний, що тут казати.